Відчуття української перемоги з'явилося в 22-му році. В мене особисто, воно нікуди не зникає. Тому що ми залишились на карті, на політичній карті світу як держава. Україна існує. Так, на жаль, окуповані території. Так, на жаль, нам треба ж якось зберігати місточок, та, і люди наші там, і з цим треба щось вирішувати. Але працюють абсолютно всі державні інститути, які відповідають як уособлення там існуючої влади. Працюють кордони наші з цивілізованими країнами. Коротше, в мене немає відчуття того, що прям все пропало. Хоча я розумію, що перемовини, які б вони не були, в якому форматі за посередництва кого, будуть вкрай важкими.
І в мінус.
Переговорних карт з боку Росії, на жаль, більше сильніших, ніж з нашого боку. Тому що з нашого боку є відчуття правди, вимога справедливості, покарання і Конституції України, де, як каже вище політичне керівництво України, прописані червоні лінії, яких ми не можемо переступити. Але ми не можемо спрогнозувати поведінку, знову ж таки, адміністрації Трампа. Не знаємо, що з цих червоних ліній наші союзники на кшталт Німеччини, Британії, Франції, Польщі вважають червоними, а що рожевенькими.
Угу.